Добрий ранок. Тут у нас були перебої трохи. Дякую, пані Наталю, за можливість долучитися до важливого проєкту і усім учасникам Всеукраїнської поетичної родини. Дякую нашим З С У. Сьогодні вночі було багато тривог, проте ми все ж таки ми живі завдяки нашим захисникам і захисницям. І сьогодні хочемо подякувати їм з метою долучитися до зборів на потреби нашим захисникам і захисницям, на дрони, реби та автомобілі, тому що все це витратні матеріали на передовій. Нитки червоні – кольори любові, а чорною підкреслю добру мить. Сьогодні чорний означає знову душа з ним тверезіше не спить. Важкі часи пробуджують надію, без чорного палітра нечітка. Нехай він смуток іноді навіє, та завше з ним Всевишнього рука. Лоскоче щоку сонячний промінчик, почую знову солов'їний спів, неначе кинув у вікно камінчик, мене від сну сьогодні пробудив. Дитячий сміх почую за стіною, смачним сніданком пригощу дітей, а вони підуть на вулицю зі мною, вдягнемо вишиванки у цей день. Дитячий сміх і сонячне проміння, спокійне та просте серцебиття, на вишиванці кольорів сплетіння, така є доля і таке життя. А вас, дорогі друзі, колеги, коліжанки по перу та читачі, слухачі, закликаю постійно не проходити повз, нагадую і собі, і вам долучатися до перевірених зборів. І ось це слово «перевірених», тому що дійсно зараз дуже багато шахраїв, тому тільки тих, кого ви знаєте. А ось тут під відео будуть посилання на такі перевірені збори для З С У. Я також додам сюди в коментарях. Дякую нашим захисникам, які пожертвували своїм життям, пожертвували своїми сім'ями, своїм часом, своїм здоров'ям заради України і також заради нас. Коли ми розуміємо, що це також заради нас, що ми можемо сьогодні вільно дякувати їм, збиратися, читати поезію, писати, творити, ходити на роботу, пити каву зранку завдяки їм. Тоді ми з вдячністю, нам не важко пожертвувати щоразу на такі важливі збори.
Тому я підготувала сьогодні поетичну, поети, поезію патріотичну, воєнну, таку, така тематика. Вулицею Городоцького, минаючи історичні будівлі, дивлячись вгору на архітектуру, яку обіймає покрівля, роздивляючись повільно споруди відвертою насолодою, дарма що вони старі, це лише додало їм природньої вроди. Володимир йшов упевненою, досить широкою ходою, з молодим привабливим обличчям, але душею немолодою. І його серце, і думки, і свідомість були аж надто зрілими, але вона ховалась за безпосередністю, наче за стрілами. Його дорослі думки ховалися за молодіжними вчинками, під його багатошаровим стилем, нахабністю із родзинками. Про його стиль можна було б окремо й досить багато писати. Він був рок-вокалістом. Отже, треба було відповідати. Незмінний чорний шкіряний плащ з недбало закасаними рукавами, може, надавав сміливості, що він не ліз в кишеню за словами. Але із чорним плащем зливалось його довге чорне волосся. І без його присутності ще жодної великої вечірки в місті не почалося. А Володю завжди помічали, незважаючи на невисокий зріст. У його погляді, словах та рухах випромінювався талант і хист. Ну, а химерне доволі вороняче пір'я у нього в волоссі навіть нікому ніколи чомусь чудернацьким не здалося. Це була його фішка, родзинка, чи, може, навіть фетиш. Хтось з друзів пожартував, може, ти через нього так високо вгору летиш? Може, через нього. А проте він не терпів над собою жартів. І друзі швидко всі зрозуміли, що кепкувати над ним не варто. Бо крім мистецтва співу, Вова добре володів мистецтвом бойовим. Та це не заважало його стилю, мові та рецепторам смаковим. Ніхто не сумнівався у його майбутній музичній кар'єрі. Лиш іноді він дозволяв собі думки тужливі після вечері. Мабуть, друзів сильно такі його думки здивували, що Володимиру таке життя іноді безцільним здавалось. Несподівано війна сколихнула всю країну. І Володя так само раптово мікрофон свій покинув. Йому раптово одразу все стало зрозумілим, і весь світ кольорово став якимсь чорно-білим. Все навколо розділилось на добро і зло без різних відтінків. Він перестав розуміти деяких товаришів вчинків. Володимир пішов добровольцем першого заходу. Там нікого не цікавила його привабливість чи врода. Там ніхто не помічав, що то славетний Вова зі Львова. Було важливо лише, чи душа зі смертю зустрітись готова.
Чи готовий битись до кінця, залишаючи всі цяцьки та гаджети? Заради свободи й перемогу, яку можеш і не побачити. А Вова, незважаючи на його комбата подив, був готовий та був навіть померти згоден. І, помітивши щось таке в хлопчачих очах, комбат не забрав чорне пір'я в Вовиних руках. Хоч його голову не прикрашала густа чорна чуприна, та в кишені, мов талісман, ховалась чорна пір'їна. Чорне пір'я нагадувало про минуле життя. А воно дійсно минуло без спроби на вороття. І коли прийшов час міцно стояти, він, попри свій невисокий зріст, визвався добровольцем, щоб підірвати міст. Вова обдумав це ще з першого дня. Його не чекали діти, дружина чи велика рідня. Він був сиротою, позаду залишилася лише бувала слава, яка після останніх подій стала йому вже нецікава. Тож вибір його був таким зрозумілим та природним. Боявся лише, щоб пам'ять про нього не полетіла разом з ним у безодню. А більше ніякого не було у Володимира страху. Від вибуху разом з мостом розлетілись вороги, мов комахи. Тож відступ ворожий в той день не був випадковим. Лишились слова та пам'ять про Вову зі Львова. Лиш згадка та пір'я, що високо в небо летіло, і враз чорне пір'я обернулось в вороняче тіло. І пам'ять про нього чуттєвим на папір ляже твором, як гордо над містом злітав невмираючий ворон. Символічний образний вірш, усі збіги випадкові, це фентезійний. А ми з вами, я ще знову ще раз закликаю долучатися до зборів, які ви можете бачити тут у коментарях, з вдячністю. Ніколи ми не зналися на зброї. А зараз діти знають, що летить. У різних сферах є у нас герої, що завжди знають про важливу мить. Коли спимо вночі, вони працюють та бережуть наш неспокійний сон. Ще здалеку побачать та почують. За вас ми вдячні Богу, П П О. Ми молимось, щоб Бог давав вам сили і вас беріг, як бережете й ви, ті цінності, що змалку вам привили, які вам кажуть кожен день «Живи». Коли, бува, спимо ми і не знаємо, що там була тривога уночі, вони не сплять, вони нас захищають, бо від безпеки є у них ключі. За Зе Се У, Де Ес Ен Ес, всі служби, за всіх, хто прикриває лікарів, нема у нас з сусідом більше дружби, та й знаєм, не було споконвіків. А вам ми вдячні, не сказать словами.
За вас ми вкотре шепчем молитви, зустрінем перемогу разом з вами. Вам через пекло треба ще пройти. Дякую, дорогі друзі, за те, що ви є. І ще патріотичний вірш сьогодні о сьомій ранку. Ми з України пролунає гучно, і скільки сили є у цих словах, у серці з вірою ми нерозлучні, вона вселяє ворогові страх. Ми з України чути так далеко, тому що біль посилила цей звук. Над нами в небі пролетять лелеки, безстрашно знову підійдуть до рук. Ми з України, світ весь почує, бо дорогу заплачено ціну. Коли дитина у метро ночує, собою батько втримує війну. Коли дітей народжують в підвалах, герої проливають кров і піт, ми з України голосно сказали, і нас нарешті чує увесь світ. Час так швидко плине, скоро кожному кому на роботу. І ви також можете потім подивитися запис та долучитися до зборів. А зараз хочу прочитати про нашого земляка Житомирської області. Це друг мого батька, про головного старшину дев'яносто п'ятої О Д Ш Б Харчука Бориса Миколайовича, заснована на реальних подіях вірш. По лезу щодня, по гострому лезу, по прірві її найкрихкішому краю, в місцях, де триголову мату тверезу, і де б ти не був, я тебе відшукаю. На сході, ще з самого того початку, в місцях, які ще називають котлами, свою не згубив він наснагу і хватку, але загубив рукавицю у зламі. Його не лякала страшна небезпека, з майстерністю знищив немало він танків. Гроза ворогів, старшина, що в пеклі, чимало зустрів з ер пе ге він світанків. А форма військова, як друга вже шкіра, супутниця вірна геть рідною стала, ніколи не гасла в свої сили віра, бо досвід та зброя його захищали. Не раз був у штурмі, виходивши, виводивши військо Дебальцева, Бутівка, Ясинувата. Не раз смерть була біля нього вже близько, та навіть вона не могла налякати. Той день був, здається, таким, як всі інші. На розвідці знову, в дев'яносто п'ятій, як завжди бійці ті у битви розкішні, та смерть наступила вже зовсім на п'яти.
Від сизої тьми пробудився у шпиталі, руки не відчувши, був біль у нозі, і очі дружини в глибокій печалі. Він ногу так втратить, казали усі. Була далі довга у Київ дорога, лікарня і лікаря білий халат. Самі лікарі вже побачили Бога, коли його ногу вдалося зібрати. Була то подія справжнісіньке диво. Та й американцям було відкриття в воєнних умовах те, що неможливо, йому дарували вже друге життя. По лезу ходив над безодною краєм, безстрашно долаючи безліч доріг, Господь і в пекельнім бою відшукає. Він воїна світла від смерті зберіг. Дорогі друзі, слухачі, я не запитала, чи мене чути. Я так одразу почала читати, розповідати щось. Напишіть, будь ласка, чи добре мене чути вже під кінець. І привіт вам усім з Києва. Сьогодні було гучно, проте ми збираємося зранку, і це велика подяка З С У, це велика милість і благодать. А зараз завершу ще одним, добре, я вже час, часу багато пройшов, тому хочу сьогодні побажати вам гарного дня своїм авторським віршем ще одним з, з нової збірки. Побажай мені гарного дня, бо із посмішок день цей зіткала, щоб щасливою стала рідня і щоб щастя було нам немало. Побажай мені гарного дня, усміхатися маємо право. І щоденна така метушня пролетить уся разом з вітрами. Хай чимало твоїх побажань сил дадуть і краплинку удачі. Не минають хай тих сподівань, що робитимуть серце гарячим. Буде мир Україні, в сім'ї, а надія у серці розбитім, місто знову зросте із руїн, білий голуб злетить у блакиті. Проросте колосок із зерня, і одного торкнуся рукою. Я бажаю вам гарного дня і бажаю всім миру, спокою. Бажаю вам, дорогі друзі, усім гарного дня та скорішої перемоги. Наближаємо перемогу разом.